Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Різдвяна зірка. Матвія 2:10. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Якщо ти знайдеш цю зірку, то завжди зможеш знайти дорогу додому. Це були слова мого батька, коли він навчав мене в дитинстві знаходити полярну зірку. Тато служив у Збройних силах під час війни. І були моменти, коли його життя залежало від уміння орієнтуватися по нічному небу. Тому він подбав про те, щоб я знав назви та розташування кількох сузір'їв, але найбільше значення мало вміння знаходити полярну зірку. Знання розташування цієї зірки означало, що я міг зорієнтуватися на місцевості і знайти те місце, де я повинен бути. Святе Письмо розповідає про ще одну зірку важливого значення. Мудреці зі Сходу, вчені мужі з території, яка сьогодні охоплює Іран та Ірак, шукали на небі ознаки народження того, хто мав стати Божим царем для свого народу. Вони прийшли до Єрусалима і запитали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Астрономи не знають, що викликало появу Віфлеємської зорі. Натомість у Біблії сказано, що її створив Бог, аби вона вказувала світу на Ісуса, на зорю ясну. Христос прийшов рятувати нас від гріхів і направити нас до Бога. Ідіть за Ним, і ви знайдете шлях до вічної оселі. Як практично ви сьогодні будете йти за Ісусом? Що ви можете зробити на цьому тижні, аби поділитись Його любов'ю з іншими? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти є шляхом до мого вічного дому в небесах. Будь ласка, допоможи мені сьогодні керуватись Твоїм світлом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».